Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Відео на 3 хвилини. Прогноз біткоїн на сьогодні, 20 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг ліквідність на 96 і така сама на 95. Зверху слабка шорт ліквідність на 97 і така сама на 98. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу перша нормальна лонг ліквідність на 93, яку можливо знімуть тільки перед сильним рухом наверх, дамп-памп. Зверху вчора була зібрана дуже велика шорт ліквідність на 97, про що я казав вчора, і ще залишаються великі об'єми на 98, тобто шортистів вчора побрили, і процес ще не завершений. Денний графік. Курс продовжує нейтральну фазу з невеликим нахилом вниз. Індикатор Stochastic, нижній графік, має потенціал для продовження руху наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі, 15 годин 00 хвилин. 101 – зростання. 98 – мій прогноз. 96 – норм. 90 – зниження. Вчорашній прогноз був вдалий, більшість вгадала курс 96, це між 95 і 97. Загальний прогноз на сьогодні. Зростання може бути в будь-який час, як, до речі, і швидке зниження дамп-памп перед зростанням. Altcoin Season Index 41, вчора був 47, натиск бітка на альти продовжується. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу YouTube криптоспільноту, в Telegram або Discord та сервіс графіків, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні!